Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вівторок, 23 серпня 2022 року. Я збираюся на Адалар. Їду на острів біля Стамбулу і беру вас з собою на прогулянку. У попередньому відео ми гуляли районом Мода. Я куштувала фаршировані мідії турецькі.
А також мідії смажені і мідії у гамбургері, а ще багато цікавого та смачного показувала та дегустувала. Подивіться мої турецькі відео, ще є відео з Хорватії, зі Словенії. Усі мої закордонні пригоди в окремому списку відтворення.
А зараз ставте вподобайки та пишіть коментарі, насолоджуйтесь новим відео.
Приїхала до одного зі своїх улюблених місць у Стамбулі, до знайомого вже вам та мені району Кадикой. Саме звідси буду на паромі рушати на острови. Ознайомилася з часом відбуття, у мене був ще запас часу, щоб прогулятися. Пароми тут курсують за різними напрямками дуже часто, один за одним, і якщо не встигнеш на один, задивишся на трамвай, що курсує районом Мода, то можна сісти на наступний паром. Тут вони як громадський транспорт використовуються і відправляються постійно від причалу. Я люблю блукати вузькими вуличками Кадикой. Це такі кулінарні місця, тут дуже багато закладів, і фастфуд, і турецька кава, а також дуже спокусливі крамнички з різними дрібницями, де можна купити і листівки, і різну біжутерію. Люблю тут прогулюватися. Також роздивлятися архітектуру і рослинність. Цей район дуже приємний, Кадикой та Мода. І ось я вже йду на свій паром. Рекомендую вам купити з собою одразу воду, можливо, щось перекусити, сіміт або ж інші смаколики, тому що так їхати буде комфортніше та зручніше. Ось вхід до Адалар, до островів, і ось скільки людей теж бажають зараз вирушити зі мною за цим напрямком. Вхід до цієї зони за Істанбул карт, тобто звичайною транспортною картою, яку я використовую тут в автобусах, у метро, вона підходить для такої поїздки. У мене знялося за цим напрямом 22 турецькі ліри.
І я рушатиму до Хейбеліади. Це другий за розміром острів із цих 9. Ці острови належать Стамбулу, відносяться до нього, і сполучення транспортне тут дуже класне та зручне. Можна скористатися, певно, що якимось приватним корабликом, це буде коштувати дорожче, а можна отак звичайною транспортною картою скористатися та дуже дешево доїхати до потрібного вам острову. Сьогодні їду на один, можна вийти на будь-якій зупинці. Мій корабель буде відвідувати 4 великі острови, і я могла б вийти на будь-якій зупинці, проте мала вже чіткий план. Обрала Хейбеліаду, бо вона начебто і велика, тут можна прогулятися, і не набридне за день тут гуляти, і не настільки велика, щоб її не обійти, тому що найбільший острів, який називається Баюкада, його рекомендують відвідувати на декілька днів, щоб встигнути там роздивитися все. Була здивована кількістю людей, які також вирушили у цю мандрівку. І чомусь здавалося, що я буду сідати на кінцевій, проте мій паромчик приїхав уже з пасажирами, і всі ті, хто стояли на пірсі, теж прагнули потрапити до корабля. Навіть здавалося, що вже не втиснуся та не влізу, але влізли всі, хто схотів. На кораблі кожен може розміщуватися там, де забажає, чи там, де буде вільне місце. І тільки подивіться на моє обличчя щасливе.
Багато тут людей.
Їхати до Хайбеліади мені годину. Більшу частину цього проміжку часу я провела стоячи, дивилася у віконце, розглядала пейзажі. Вільних місць майже не було ніде, все було зайнято і у салоні, у каюті, і також на відкритій частині корабля дуже багато охочих поїхати на острів. Багато місцевих, які за цим напрямком курсують. І нагадаю, що це вівторок, будній день. На острови краще вирушати в будні, тому що на вихідні ще більше людей. Мені складно уявити, як це ще більше, але ж воно так. Я там казала про їжу. Звісно, під час поїздки продавали смаколики, ходив продавець із фруктами, там вже була в нього фасована полуниця, інжир у блістери. Також сіміти дуже смачно пахли, і продавець голими руками, без рукавичок їх там роздавав, продавав. Тому Це, звісно, гарна авантюра, але я не спокусилася. Добре, що була вода у мене, і ось пити, звісно, що хотілося. Я просто не одразу побачила кафе, що тут було розташовано теж на кораблі. Тут також можна було придбати каву або чай. А ось і перші зупиночки – це найменші острови з чотирьох, і на цих островах багато людей виходили. Корабель не таким людним ставав, а я чекала свою Хейбеліаду, щоб вийти. Близько години на такому паромчику, і я вийшла на берег. Чудове відчуття знаходитися на острові. Одразу нагадала мені атмосферу курортів, як от турецькі курорти, на яких я була, зокрема Мармарис, або ж острівний відпочинок з Тенеріфе. У мене на каналі є відео з острову Тенеріфе. Звісно, що Хейбеліада – це не Тенеріфе, але тут теж класно та добре. Як і у будь-якого поважаючого себе острову, тут є величезна набережна з різноманітними кафе, де можна скуштувати морепродукти, ми ж на березі. І вони теж спокусливо запрошують до себе. Тут можна також замовити турецький сніданок. Все, ніяк його не замовлю. Так довго вже знаходжуся у Туреччині, треба якось це зробити. І я зрозуміла, що так довго їхала на цей острів, що вже й зголодніла. Час обіду настав і можна відшукати затишне місце, що подобається. Відволіклася на спостереження за птахами, ще вирішила трошки прогулятися, щоб обрати саме той заклад, де хочу пообідати. Пройшлася, так би мовити, другою лінією цього острова, вулиця паралельна набережній. Тут теж різні кафе, а також пляжна продукція, такого не стрінеш отак у Стамбулі, там нема громадських пляжів. А тут справді туристична атмосфера. І все ж таки знайшла собі місце у кафе, що мені сподобалося. Називається воно Барбаяні, і тут багато риби у меню. Ціни вищі, ніж у Стамбулі, тому що острів – це повністю туристичне місце, і тут і ціни відповідні. Замовила чай. Пам'ятаєте мою пораду щодо визначення рівня цін у закладі за ціною чаю? Це працює.
Замовила собі на закуску ось такі креветки, що шипіли в олійці, а також традиційні турецькі сигари з сиром. Ну і, звісно, риба, як же без неї, ось така красуня, яку я їла не сама. Багатьох цікавить, з ким я проводжу час тут у Туреччині. Ось так секрет розкрито, зазвичай обідаю з котиками. Ця кицька була дуже ласкава та голодна і, звісно, окрім хвостика, я запропонувала їй ще рибку. Пообідала я ситно у цьому закладі та вирушила на пошуки пляжу. Я, коли їхала на цей острів, взяла з собою все необхідне, і купальник, і рушничок, щоб поплавати. Дорогою до пляжу знайшла апельсинове дерево, а також роздивлялася неймовірні краєвиди Хейбеліади. Особливістю цього острова є те, що тут зовсім нема автотранспорту. Звісно, що він є, але він використовується лише спецслужбами. А люди тут не пересуваються автобусами, маршрутками, машинами. Сюди не можна привозити автотранспорт. Це екологічна гарна місцина, яку Стамбул зберігає у такому вигляді і не дозволяє псувати все бензинними вихлопами. Тому тут можна скористатися електрокарами, і тут є спеціальні таксі, які за гроші вас з точки А в точку Б підкинуть саме таким чином. Також можна орендувати велосипед або самокат, або ж гуляти пішки, насолоджуватися тишею, бо це специфічна така тиша, коли нема фонових звуків машин. Жителі міста мене зрозуміють, які потрапляють за місто, певний час вухо не може віднайти цей шум автомобільний, і трохи дивно це виглядає. Ось так і тут тиша через відсутність автотранспорту. І я б могла б скористатися паромчиком, що відвіз би мене з причалу безкоштовно до цього місця, в яке я прямую. Тут є і така функція. До пляжів саме вже на острові вас може підвести паром. Але мені було цікаво пройти пішки та подивитися все навкруги. І саме таким чином, візуально вже оглянувши місцину, я обрала пляж, на якому вирішила зупинитися. Квиток до цього місця коштував 200 лір.
Сюди вже входить вхід до аквапарку, також можна користуватися шезлонгом, парасолою. Усе це буде коштувати 200 лір. І це можна назвати аквапарком, громадським пляжем, щось таке. Я не знайшла тут басейн для дорослих, проте віднайшла перевдягальні та камери схову, які працюють під депозит 100 лір за ключ. Також тут є вбиральня, звісно ж, є дитячий басейн, є ресторан. Мені, повторюсь, не вистачило громадського дорослого басейну, де можна було б поплавати, а загалом місцина прекрасна. Можна обрати будь-яке місце, яке буде вільне. Нагадую, що я приїхала сюди у вівторок, і тут майже не було вже вільних шезлонгів, коли я прийшла. Тому обрала ряди, що розташовувалися не дуже близько до пляжу, і пішла роздивлятися саме пляж. Як ви бачите, у воді багато людей, сюди приїжджають самі стамбульці, тому що у Стамбулі нема таких пляжів, де можна було б плавати. Острови вважаються чистим місцем, проте візуально, коли я побачила воду, у мене виникли сумніви щодо чистоти. Тут дуже багато кораблів курсує навколо цих островів, і я не могла б сказати, що це надто чиста місцина. Проте вирішила поплавати, раз уже приїхала, покружляла, трохи поплавала тут. Мені сподобалась берегова лінія, пісочок. І тут загалом зручно відпочивати. Вода була не холодною у кінці серпня, навіть теплою, без остраху. Ось так зайшла я в воду, не глибоко, дно відчуваєш ногами. Вода, не можу сказати, що прозора, тому що пісок у нас на дні. Але загалом ось так виглядає стамбульський пляжний відпочинок, який я хотіла побачити і відчути, що і зробила. На території аквапарку також був ресторан з високими цінами та з відповідним меню, гамбургери, кола, картопля фрі. Я тут не обідала після моєї смачної рибки, не хотілося, а хотілося подивитися, як працює аквапарк та, можливо, скористатися його послугами.
Сам пляж зачинявся о 7 вечора, а гірки ці вже почали вимикати о 6, тому розраховуйте на це, коли приїдете сюди відпочивати в Cevahir аквапарк. Гірки екстремальні на різний смак. Мені сподобався ось такий вид, пейзаж на острів, що розташований поряд. І час дуже швидко промайнув. Десь близько 7-ї, коли вже все тут зачинялося, я пішла. Пішла далі роздивлятися Хейбеліаду. Хотіла встигнути, звісно, на паром, щоб поїхати з острова, але перед цим мала скуштувати те, що давно планувала зробити тут, у Туреччині, у Стамбулі. Я хотіла скуштувати рибний суп, чорбу, а також спробувати балик екмек, тобто рибу у хлібині, що теж дуже була розрекламована як традиційна турецька їжа, що продається на вулиці та у кафешках таких туристичних і є візитівкою Стамбулу. Ось так виглядає чорба, дуже смачний рибний суп з картопелькою. А знаєте, що це таке? Це напій традиційний турецький, який мене дуже здивував. По суті, це розсіл, але він незвичайний, з фіолетової моркви. Це треба спробувати, місцеві його п'ють. Мені це здалося чимось закислим, проте спробувала. Ну і балик екмек, бутерброд, велика хлібина з рибою. Ось в такому рибному закладі. Мені дуже все смакувало після активностей на пляжі і зовсім не хотілося їхати з цього острова, хоча треба було б встигнути на паромчик. Перед від'їздом ще хотілося посмакувати у закладі на набережній десерт, і я замовила щось традиційне. Це кулька морозива, яка знаходиться всередині під гарячим шаром смачного такого турецького бісквіту. Незвичайний десерт з кавою ввечері я скуштувала, ну і побігла на паромчик. Важливо дивитися погоду на саме той день, коли ви плануєте їхати на острів, тому що якщо буде штормити ввечері, то кораблі можуть перестати ходити. Тоді доведеться заночувати на острові. Тут є апартаменти, готелі, цього тут вистачає. Але якщо ви плануєте таку на один день подорож, то зважайте на це та за розкладом слідкуйте паромчиків.
Мій був ще не останній, але я хотіла дочекатися, коли стемніє, щоб роздивитися лінію міську Стамбула, підсвічену вогнями. Скористалася знову транспортною Стамбул-карт, і ця поїздка теж коштувала 22 ліри. І з такими чудовими краєвидами та новими подружками вирушила у подорож додому, до Малтепе, ось таким корабликом, споглядаючи на вечірній Стамбул. Цього разу зупинялася я на станції Бостанджі. Від Бостанджі вже їхала громадським транспортом до Малтепе. Але ж скільки емоцій мені подарував саме цей кораблик. Чайки літали так близько, панорама не перевершена, і це емоції на все життя. Здавалося, що можна доторкнутися рукою, і це емоції щастя та якогось дива поруч. Оці птахи зробили мій вечір. Потім місцевий житель купив у кафе паромчика бутерброди, роздав всім охочим не для того, щоб ми їх з'їли, а щоб годувати пташок. І я годувала теж птахів. І це було просто незабутньо. Мені сподобалася мандрівка одноденна на Хейбеліаду. Я не їздила б на всі острови, бо мені здається, що вони схожі між собою. Можна обрати один, якщо ви ненадовго у Стамбулі, і цього буде достатньо. Дуже зручно, що кораблі курсують так часто і коштує поїздка недорого, і можна використати Стамбул-карт, треба використати Стамбул-карт, щоб оплатити поїздку. Це недорого і зручно. На цьому це відео завершується. Ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Ми з вами побачимося у моїх нових відео. Слава Україні! Українці, тримаємося, все буде добре!